Я зроблю все сам. Всі чули цю фразу і не всі розуміють, що вона деструктивна. Деструктивна для тебе як керівника, деструктивна для команди, яка не отримує відповідні компетенції, яка не розвивається. В фразі «я зроблю все сам» люди ховають три проблеми. Перше – це відсутність відбудованої структури, делегування та команди. Я розумію, що на початковому етапі про структуру глобально складно говорити, але ти вже повинен собі прописати правила, по яким працює та чи інша роль, в яких рамках і за що відповідає та чи інша позиція в компанії. Звичайно, про структуру, коли в тебе вже компанія з десяти, п'ятнадцяти, двадцяти і більше людей, м- говорити потрібно, але в принципі, скоріше все, вона в тебе відбудована. Але може бути таке, так як в мене було на початковому етапі, конкретні ролі не прописані, і хтось робив все або хтось не робив нічого в рамках своєї компетенції. І важливо, щоб у тебе була в компанії прописана чітка структура із делегуванням тих чи інших завдань.